Доброго ранку, любі мої першокласники і шановні матусі, звісно. Я запрошую вас на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком Ш та позначення його буквою Ш, а також читатимемо та працюватимемо з текстом, що називається «Пошта». Ну що ж, нумо, діти, підведіться. Всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Ну а зараз вправа палітра настрою. Закінчіть, будь ласка, речення. Мій настрій на початку уроку якого кольору? Та поясніть, чому. Тому що. Ну а зараз артикуляційні вправи. І перша вправа – гойдалка. Треба відкрити рота і гострим кінчиком язика почергово тягнутися то до підборіддя, то до носа. Гостренький язичок. І тягнемося. На рахунок раз, два, раз, два. Продовжуємо. Наступна вправа – вгірка. Треба відкрити рота, заховати кінчик язика за нижні зуби, а спинку язика підняти вгору, показати круту гірку. Утримуємо на рахунок від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа – трубочка. Треба висунути широкий язик, бокові краї язика загнути вгору, подути в трубочку, що утворилась, виконувати в повільному темпі на рахунок раз, два. Ну а зараз попрацюємо зі скоромовкою. Спочатку я її прочитаю, послухайте. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. А тепер повторюйте, будь ласка, по одному рядочку. Сів шпак на шпаківню. Заспівав шпак півню.
Ти не вмієш так, як я. Так, як ти, не вмію я. Поставте відео на паузу та навчіться читати цю скоромовку швидко. Ну а зараз гра «Буква загубилася». Подумаємо, яка ж буква загубилася у цих словах? На першому малюночку ми бачимо школу, а написано кола. Не вистачає букви Ш. Далі бачимо шишка. Так, а написано ишка. А в цьому слові бачимо ромашку, а написано ромака. Отже, і в тому, і в тому слові загубилася буква Ш. А зараз підготуйтеся повторювати для того, щоб правильно вимовляти цей звук. Шапка, шарф, шахи, шашки, шахівниця, шишка, шкарпетки. Тепер переходимо до звукових схем слів. Отже, перше слово ми бачимо шишка. Поділимо на склади. Шишка. Два склади, правильно все. Перший звук приголосний твердий ш, голосний и, знову приголосний твердий ш. У другому складі два звуки: приголосний твердий к та звук а. Спитаємо, це шишка, наголошений перший склад. А це каштан. Поділимо каштан. Двічі доторкнулася долонька до підборіддя. Отже, два склади, все правильно. Перший склад звуки К, А, Ш. Другий склад Т, А, Н. Каштан. Другий склад наголошений. А разом, яким словом їх можна назвати? Це плоди, плоди дерев. Знайомимося з цією новою нашою буквою. Погляньте, як вона виглядає.
Букво Е, поглянь в люстерко. Хто у ньому? Етажерка. Ляж, будь ласка, на підлогу. Підніми угору ноги. Буква Е тремтить від страху. Схожа я тепер на шафу. Ось яка вона. А якщо на неї подивитися отак, то буде буква Е друкована. Ось погляньте, друкована та прописна. Букви велика та маленька, букви Ш. Ось на що стала вона схожа, коли повернулася. Стала схожа на шафу. На що ж схожа буква? На шафу. Погляньте ще на що. Ну а зараз послухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуком Ш.
Валентина Каменчук. Майстер. Кленовий лист узяв їжак і написав на ньому так: Шию плаття, фартушки, шапки, шуби, кожушки, черевики й тапки на чотири лапки. Усе, що шити проситься, пошию, вік не зноситься.
Отже, поставте відео на паузу та повторіть всі слова зі звуком Ш, які ви запам'ятали. А зараз будемо допомагати оцьому мишеняті прочитати буквосполучення. Будемо читати рядочками. Ша, аш, шо, ош, шу, уш, ши, иш, щі, іш, ше, еш. Продовжуємо. Перший стовпчик будемо читати швидко, адже намальована ракета. Давайте разом зі мною. Шар, шум, шов, шип, ваш, наш, душ. Ми з вами прочитали зараз згори вниз, а ви поставте відео на паузу та прочитайте знизу вгору ці ж слова. Наступні слова записані парами. Починаємо разом зі мною. Шар, жар, шити, жити, шило, жало, шапка, жабка.
Ну а зараз спробуйте чітко вимовляти звук Ш, складаючи слова. Читаємо разом зі мною. Кішка, мишка, шишка, кришка. Наступні колоночки слів. Читаємо перший стовпчик. Пошта, поштар, поштарка. Швидко, швидкий, швидкість. Шторм, штормити, штормовий. Ну, а зараз спробуємо відгадати ребус. Кого ми тут бачимо? Поні. В кінці цього слова треба прибрати дві букви. Далі. Шарф. Аж три букви треба прибрати. Залишиться Ш. А це що? А це паста. В Європі так називають наші макарони, так? Паста. Треба прибрати в кінці три букви. Ой, чому це на початку? Неправильно тут зробили в схемі. На початку, виявляється, треба прибрати три букви. Що ж вийде? Пошта. Пошта вийшла. А зараз вправа передбачення. Прочитаємо назву текста. Пошта. Подумайте, як ви розумієте це слово пошта. Були ви в цьому закладі? То чи доводилось вам відвідувати пошту? Подумайте та дайте відповідь, що ви там бачили. Як ви вважаєте, які ж події будуть описані в тексті? Про що він буде?
Так, погляньте на малюнки, які зображені біля цього тексту. Хто чи що зображені на малюнках? Подивіться, голуб, який несе листа, працівник нової пошти, а це, здогадались? Це електронна пошта. От чому зображений інтернет. Ну а зараз щоденні 5 уважно слухаємо для того, щоб зрозуміти, про що ж буде наш текст. Пошта. Раніше листи могли надсилати одне одному лише багаті особи. Листи перевозили на поштових каретах. Розносили пошту і птахи. Такими птахами були голуби. Вони швидко літали і долали великі відстані. А тепер листи, телеграми і посилки можна надсилати в різні кутки землі. Пошту везуть автомобілем, літаком, кораблем та іншим транспортом. Відправити лист, листівку або посилку можна у відділенні пошти. Тут також можна придбати газети і журнали, конверти і листівки, поштові марки. На пошті газети і журнали можна передплатити. Тоді листоноша буде приносити вам журнали додому і кластиме у вашу поштову скриньку. Сьогодні найшвидша пошта електронна. Лист за мить буде доставлено на велику відстань. Хіба не диво? Так, ну що ж, а тепер вправа мікрофон. Яким транспортом раніше перевозилися листи? А які птахи розносили пошту? Що можна придбати у відділенні пошти? А де можна передплатити газети і журнали? Ну і останнє питання. Назвіть найшвидшу пошту.
Продовжуємо. Пригадайте, з якою ж буквою ми ознайомились сьогодні на уроці? Так, це буква Ш. Ось як вона посміхається. Вона так довго чекала, коли ми її вже вивчимо. Ну а зараз за допомогою цеглинок побудуйте букву Ш. Ось як вона виглядатиме. Ну а тепер скажіть, який у вас настрій в кінці уроку? Якого він кольору? Та скажіть, тому що, чому саме? Якщо змінився ваш настрій, то яким він став та чому саме? Ну що ж, пропоную зараз разом розпочати фізкульт-хвилинку, яку ви потім продовжите самостійно. Ну що ж, дітки, цю фізкульт-хвилинку ми з вами багато-багато разів робили перед Новим роком ще, коли чекали на Санта-Клауса, так? Тому ви її добре пам'ятаєте. Продовжіть, будь ласка, самостійно. А ми з вами зустрінемось на наступному уроці.